Радянська жінка – рівноправний член соціалістичного суспільства. День восьмого березня жінки нашої батьківщини зустрічають чудовими перемогами. Аня Серебрякова, стахановка Харківського тракторного заводу, стала на вахту імені вісімнадцятого з'їзду партії. Вона працює на восьми зуборізних верстатах, виконуючи нові норми на двісті п'ятдесят процентів. Знатна колгоспниця Тетяна Дубок, депутат Верховної Ради Радянського Союзу. Багато стаханових соціалістичних ланів стали державними діячами. Хіба можуть мріяти про це закріпачені жінки капіталістичних країн? На цьому зльоті зібрались колгоспники-орденоносці Житомирщини. Серед них Тетяна Дубок, стахановка Коржук, голова колгоспу товаришка Чухно. Видатні вчені мікробіологи Дора Гаврилівна Кудлай, Берта Юхимівна Айземан. За блискучі наукові дослідження їх нагороджено орденами Радянського Союзу. На заклик Лазаря Моїсеєвича Кагановича тисячі жінок пішли на паровози. Надія Гаврилівна Латвель – кращий помічник машиніста депо Дніпропетровськ-Пасажирське. В сузір'ї Героїв Радянського Союзу яскраво горять імена Гризодубової, Осипенко, Раскової. Ось одна з цих славних дочок народу Поліна Осипенко. Мільйони радянських жінок готуються до оборони своєї любимої вітчизни. Бойові подруги на відмінно стріляють з кулемета. Вони без промаху битимуть любого ворога.
Хто не розгубиться в горах, той не злякається і в бою. Дівчата країни Рад твердо пам'ятають ці слова сталінського маршала Ворошилова. Вони оволоділи технікою альпінізму і зуміють захистити гірські рубежі нашої прекрасної батьківщини.
Вместе мы недавно воевали славно, был урок японцам дан. Билась не одна ты, помогли гранаты в битвах возле озера Хасан.